Так, е, друзі, всім привіт! Знову вас вітаю на моєму каналі. Зараз я вам покажу а, де, кращі роли з япіко. А якщо стара назва, то я то Япошка. Е, Зараз я вам покажу. Перше, а, це, наприклад, роли. Так, точ, ось сети. Бачите, пер, топ, пе, в топ перший сет входить окам. Зараз покажу, який сет в топ один входить. Е, Сет Філ, Філадельфія Паті, ну то дуже смачний сет. Е, Сет Філадельфія це на перше місце. Далі друге місце. А, далі друге місце сет, е, сет е, Ояцу. На третьому місці сет Окама Мікс. На четвертому Темпура сет. І на п'ятому сет п'ять драконів.
Да.
Так, далі вок.
Вибачте, зараз вихідний день.
Так. Бачите? А, так, далі я вам покажу закуски. Е, Що я вам рекомендую спробувати? Картопля фрі з сиром, в, з сирним соусом, далі картопляні діпи з кетчупом, далі картопляні діпи з сирним соусом, креветки панко, е, крокети з лососем, рисові чипси, сир брі з соусом смородини та сирні палички. Далі Філадельфія в норі, хрусткі мідії фрі, гриби муер з кімчі і, і крев... Друзі, я із закусок рекомендую вам тут все спробувати. Далі переходимо до, до дитячого меню. Є, є тут Kids Box з, з нагетсами та іграшкою. В комплект входить нагетси курячі, картопля фрі, кетчуп, сік на вибір, іграшка на вибір. Моделі іграшок можуть відрізнятися від зображених на фото. Це перший набор, коштує триста сорок дев'ять гривень. Другий набор такий ж самий.
Далі Kids Box з, з бургером та іграшкою. У, у набір входить бургер з яловичиною, картопля фрі, кетчуп, сік на вибір, іграшка на вибір. Ось це дитяче меню. Далі, а, далі переходимо до напитків. Вода карпатська джерельна з газом, газована нуль цілих п'ять десятих літрів двадцять п'ять гривень. Вода карпатська джерельна не газована нуль цілих п'ять десятих мілілітра, така ж сама ціна. Лимонад один літр з тридцять дев'ять гривень. Морс вишневий один літр вісімдесят гривень. Морс малина ожина теж літр, така ж ціна. І морс полунично-м'ятний. Далі напій Red Bull нуль двадцять п'ять сімдесят п'ять гривень. Далі напій Pepsi нуль тридцять три мілілітра тридцять п'ять гривень. Pepsi один літр. Pepsi Black один літр, сік Сандора літр, чай холодний Ліптон нуль п'ять сорок гривень. Так, далі. Далі подивимось піци. Ось бачите, ось така піца азіатська з тигровими креветками. Я, це перша піца, яку я вам рекомендую спробувати. Далі піца чотири сири з, коп... з, копченость... з копченостями. Далі піца барбекю. А, так, далі, далі, далі. Так, да, зараз покажу, яку піцу рекомендую. Далі Маргариту рекомендую спробувати, піца де фунгі. І остання піца, а, чотири, піца чотири сири з курикою та ананасами. Далі переходимо до шаурми. Шар... Є шаурма з курикою, з телятиною, шаурма із свининою, шаурма із креветкою, сама дорога. Далі додаткове та васабі, імбир, соєвий соус.
А далі до е, теплого переходимо: курку в кисло-солодкому соусі. Але вона буде е, ну, трішки остра. Далі лазанья з куркою сто дев'яносто п'ять гривень. Паста з тигровими креветками сто вісімдесят гривень. Паста карбонара сто сімдесят п'ять гривень. І рис з куркою териякі сто сімдесят дев'ять гривень. А, так, далі переходимо до, е, до а, їх фірм, фірмованого одягу. Далі бачите брелок Япіко нікелевий дев'яносто дев'ять гривень, подарунковий сертифікат тисяча гривень, він так і коштує. Подарунковий сертифікат триста гривень також коштує. Подарунковий сертифікат п'ятсот гривень теж так коштує. Так, далі переходимо до десертів. А, ось такі тут і е, є чизкейк баскський шоколадний з вишнею сто дев'ять гривень. Далі чизкейк ванільний сто п'ятнадцять гривень, медовик з мигдалем сто дев'ять гривень, моті баблгам баблгам шістдесят п'ять гривень, моті кокос маракуя шістдесят п'ять гривень, моті Орео шістдесят п'ять гривень і моті шоколад фундук шістдесят п'ять гривень. Наполеон сто дев'ять гривень, пиріг з яблуками сто сорок дев'ять, десерт Снікерс сто двадцять дев'ять, солодкий рол з фруктами сто двадцять дев'ять гривень, солодкий рол Кіндер Бананс теж сто п'ятдесят дев'ять гривень, тірамісу сто дев'ять гривень і десерт три молока дев'яносто дев'ять. Так, далі, далі, далі переходимо до а, суп, супів. Борщ з креветкою, ну це взагалі делікатес якийсь, сто дев'яносто гривень. Далі борщ, е, борщ із свининою сто сорок. Так, перший борщ з креветкою сто вісімдесят дев'ять, а борщ з свининою сто сорок дев'ять. А кокосове місо суп з креветкою сто сімдесят п'ять гривень. Далі курячий бульйон сто дев'ятнадцять гривень, суп рамен з куркою сто шістдесят дев'ять. Ось оцей суп е, Ну, мені подобається. Суп рамен з морепродуктами сто дев'яносто п'ять. Суп рамен із свининою сто сімдесят п'ять гривень. Суп сирний рамен з кревет... з креветкою двісті двадцять гривень, точніше двісті дев'ятнадцять. Суп том-ям двісті двадцять п'ять гривень, суп том-ям з рисом двісті сорок п'ять гривень, тост білий дві штуки десять гривень. Так, далі переходимо до, до сидр. Да, бачите, сидр а, Фраголіно один літр шістдесят п'ять гривень. Е, так, далі переходимо. Так, е, друзі, ось таке було відео. Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня, всім до побачення.